Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із коротеньким відео роздумом щодо вислову такого, який мені <laughs> спадає періодично на думку, коли я там дивлюся, так, періодично в масштабах там 2, 3, 4 тижнів на бухгалтерію віртуальну проєкту з відновлення пневматики бронетехніки, яку я не веду детально, <laughs> щоб не впадати у депресію. Але вислів такий, що кінчайте, батьку, торгувати, бо нема чим решту вже давати. <laughs> І прикол в тому, що зазвичай мається на увазі так, що людина там нездара в своїй справі, <laughs> зокрема в торгівлі, так, доторгувалася до того, що грошей нема. Але це далеко не завжди правда. Це далеко не завжди правда. І от змоделюємо ситуацію так, що людина виходить торгувати, і в неї там, ятка різних там дріб'язкових товарів, там від гривні до 50, там, так, наприклад. І з-поміж іншого, там є одна єдина, наприклад, річ або одна позиція за 300 гривень. За 300 гривень, яку ніхто ніколи не купує, людина навіть не думає, що її куплять, просто вона там стоїть для там якогось куражу, скажімо так. І людина, відповідно, зранку виходить на торгівлю, розкладає свою ятку, виставляє товари і має дріб'язком на решту 200 гривень. Бере собі 200 гривень, знову ж таки, там, дріб'язком, по гривні, там, по дві, по скільки. І підходить людина, покупець, і покупає товар за 300 гривень. Покупає товар за 300 гривень, дає купюру на 200. Дає купюру на 200. І продавець збирає всі гроші, що у нього є, віддає ці 200 гривень, віддає товар, який він продав для себе за доброю ціною. Для нього це добра угода. І залишається з 500-гривневою купюрою, якою він не дасть решту по своїх інших товарах, так? Бо вони дріб'язкові відносно 500-гривневої купюри. І залишається, що людина без решти, так? Вона вторгувала, у неї все нормально в цій ситуації, але решту нема чим давати. От, і така от кумедність. І насправді ситуація, вона подібна ситуація з відновленням пневматики бронетехніки, бо ми фактично відновлюємо, скажімо так, силами там лічених одиниць людей і там майже в гаражі, там в таких майстернях, так, там, чи не на колінах, умовно кажучи.
Мови нема. В інших частинах там України інші команди, інші люди мають там достатньо високотехнологічне обладнання, але взагалом і цілому ми отак з миру по нитці відновлюємо процеси технологічні, зокрема, якими в оригіналі з радянських часів опікувалися цілі заводи, цілі цехи, цілі там штати з серйозним обладнанням і в галузі, на якій Радянський Союз, ну, очевидно, Совєтський Союз, перепрошую, не Радянський, Совєтський Союз, він взагалі не економив. Так? Тобто ці речі створювалися без міркувань економічної доцільності. Вони робилися відверто добре. І от ми це все нарощуємо, нарощуємо, нарощуємо в постійному там <laughs> мінусі. Ну, зокрема для мене, як для ідеатора і створювача цього проєкту. Але він не створювався і не розвивається, і не просувається як комерційний проєкт. Так? І будь-яка з тих машин і екіпажів, які користуються перевагами робочих компресорів у себе на бронетехніці, на машинах, вони насправді вже перекривають будь-які з тих мінусів, з якими я маю справу систематично, і які ми десь там якось підлатуємо в найрізноманітніші способи і значною мірою завдяки вашій волонтерській допомозі. Тому, а таких машин, ну, вона екіпажів далеко не один, і далеко не один десяток вже, дякувати Господу, в цьому проєкті, в який ніхто не вірив більше року тому, коли казали правильно, що Добрий це, ну, це багатомільйонний проєкт, в який ніхто не хоче інвестувати. Але мільйони збираються по копійці. Шлях в 1000 миль починається з одного кроку, а ми вже зробили не один крок. І, ну, гроші, які туди вкладаються, ну, це інвестиції не в економічний проєкт, а в нашу державність, волю, життя. Ну і добровольцю, <laughs> який йшов в один кінець, було б дивно перейматися про якісь там дріб'язки типу фінансових мінусів. Перемагаємо. Дякувати Господу за все. Дякую всім за допомогу. Бережені будьте. Слава нації!